Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго ранку усім я бажаю, радісну посмішку всім надсилаю і запрошую помандрувати у світ емоцій.
Привіт, друзі! А ви не задумувались, хто відповідає за нашу поведінку? Знайомтесь, це ваші емоції. Коли все у вас вдається, то з'являється радість, повна нескінченної енергії, вона дарує посмішки і сміх. Ай, що говорити, розважаємось. Нема слів, одні веселі емоції. Ледь щось не так, гнів і злість тут як тут. Він завжди готовий нагадати про те, хто господар вдома, але з ним треба бути обережним, бо інакше він не контролює себе. Перед обличчям небезпеки за справу береться страх. Маючи блискавичну реакцію, страх швидко оцінить обставини і прийде на допомогу. У нього свої методи, все під контролем. Як багато у світі є неприємного. На це й існує огида, обдарована тонким смаком і незвичайним відчуттям. Огида завжди... Е, ой, вибачте, нема слів. В житті бувають злети і падіння, останні можуть викликати сум. Неймовірно вразливий, чутливий. Але як швидко сум приходить, так швидко й піде, адже сумувати радість не дає. А зараз перевіримо, якими ви були уважними. Отже, увага на екран. Обирайте правильний смайл відповідно до емоції.
Сум, радість, злість, страх, огида.
Молодці! Гарно попрацювали, емоції всі відгадали.
Людина складає свою злість у свою кастрюльку і замість того, щоб розповісти про те, що злить, ображає, і вирішити цю проблему, і жити в спокої і радості. Ось опиняється образа і злість у цій кастрюльці і вариться, доводячи людину до суму, образи і злості. І коли кастрюлька наповнюється, то достатньо останньої краплі, щоб вибухнути і витікти усьому, що вариться, на оточуючих. Що ж робити, коли вас усе злить? Запам'ятовуйте. Можна прокричати у чашку, кидати в стінку будь-який м'яч, побити кулаками подушку, рвати папір на шматки, попрацювати руками з пластиліном, попити водички, намалювати свій настрій у вигляді каракуль. Кожен із нас, дитина чи дорослий, можуть відчувати негативні емоції – сум, злість, образу, огиду. Це емоції, які живуть в нас, людях, і це нормально. Ми можемо їх позбутися і не тримати в собі. Тож позбудемось негативу. Уявимо, що ми носиком вдихаємо аромат квітки. Затримали дихання і тепер видихаємо ротиком довгий-довгий видих і уявляємо, що ми видихаємо на полум'я свічки.
Вдихаємо запах квітки. Один, два, три. Затримали дихання. Видихаємо на свічку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримали дихання. Вдихаємо запах квітки. Один, два, три. Затримали дихання. Видихаємо на свічку. Затримали дихання. Вдихаємо. Затримали дихання. Видихаємо на свічку. Затримали дихання. Ви суперові! Друзі, підіймаємось і до руханки приєднаємось.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці.
Що вам приносить емоцію радості? Відповідаємо, так чи ні? Сім'я. Так. Ігри з друзями. Так. Малювання. Так. Жорстокість до оточуючих. Ні. Гра на музичних інструментах. Так. Жадібність. Ні. Катання на ровері. Так. Ігри з домашніми тваринами. Так. Спостерігати за квітами. Так. Мир на всій землі. Так. Як радісно нам сьогодні було мандрувати в світі емоцій. Ми дізналися, що за поведінку відповідають наші емоції. Пізнали емоції, навчилися позбуватися негативних емоцій, а ще весело рухались. Називали, що приносить вам, дітям, радість.
До наступної зустрічі, друзі! До побачення!